Стукіт двигуна – один із найстрашніших звуків, які може почути власник автомобіля, будь то слабке цокання холодним ранком або гучний металевий стукіт під час різкого прискорення. Ці звуки можуть означати будь-що – від нешкідливої примхи до серйозної внутрішньої несправності. У цьому відео ми розберемо, що викликає стукіт двигуна, як його діагностувати і що робити, перш ніж він призведе до катастрофічних наслідків. Незалежно від того, чи ваш двигун новий, чи пробіг вже біля триста тисяч кілометрів, ця інформація необхідна кожному ентузіасту та власнику автомобіля. В основному стукіт мотору виникає, коли компоненти всередині двигуна починають рухатися несинхронно або утворюють надмірний зазор через зношення, погане змащення або пошкодження. Хоча деякі шуми є тимчасовими і нешкідливими, інші є попереджувальними ознаками майбутньої несправності. Стукіт може походити з двох основних областей – головки циліндра, в якій розміщений клапанний механізм, і блоку двигуна, що включає поршні, штоки і колінчастий вал. Крім того, не варто забувати про зовнішні компоненти, такі як шківи, генератори або водяні насоси. Вони можуть імітувати внутрішні звуки. Якщо двигун стукає тільки в холодному стані і затихає після прогрівання, це може бути пов'язано з ударами поршнів. У двигунах з великим пробігом зазор між поршнем і стінкою циліндра збільшується. У холодному стані алюмінієві поршні трохи стискаються, що змушує їх коливатися в циліндрі, поки вони не розширяться від нагрівання. Зазвичай це зникає після декількох хвилин роботи на холостому ходу. Іншим поширеним джерелом шуму під час запуску є ланцюг Г Р М. Якщо двигун використовує гідравлічний натягувач і тиск оливи ще не накопичився, ланцюг може короткочасно гриміти, поки не відновиться повне натягнення. Гідравлічні підйомники також можуть цокати, поки олива не заповнить їх камери. Стукіт, який з'являється тільки після того, як двигун досяг робочої температури, може бути більш серйозним. Коли олива розріджується від нагрівання, зношені компоненти втрачають захисну плівку. До цієї категорії належать стукіт штока і стукіт головного підшипника. Ці стуки зазвичай мають низький тон і посилюються зі збільшенням оборотів двигуна. Однією з найнебезпечніших причин стуку при нагріванні двигуна є надмірний зазор у підшипниках колінчастого вала, що призводить до контакту металу з металом. На відміну від стуку поршня, цей стукіт не зникає і може призвести до катастрофічної поломки, якщо його ігнорувати. Деякі двигуни видають стукіт, який помітний тільки на холостому ходу. Це може бути пов'язано з ослабленням компонентів газорозподілу, несправністю аксесуарів або навіть проблемами з кріпленням. Якщо звук зникає при наборі обертів двигуна, це зазвичай вказує на те, що причиною є легкий компонент або зовнішнє джерело. З іншого боку, ритмічний стукіт на холостому ходу може вказувати на внутрішній знос.
Стукіт або клацання з верхньої частини двигуна зазвичай вказує на проблеми з клапанним механізмом, такі як зношені коромисла, кулачки або гідравлічні підйомники. Двигуни без гідравлічних підйомників вимагають регулювання зазору клапанів, яке, якщо його не виконати, може спричинити стукіт і знизити продуктивність. Якщо кулачки розподільчого вала або направляючі клапанів надмірно зношені, ви можете почути більш високий металевий стукіт. Зношені направляючі ланцюга Г Р М або натягувачі також можуть бити по кришці, імітуючи внутрішнє стукання. Глибокий стукіт з нижньої частини двигуна часто є ознакою проблем у колінчастому валу або шатунах. Стукіт шатунів особливо небезпечний. Несправний підшипник шатуна може швидко призвести до вильоту, який може пробити блок двигуна. Зношений поршневий палець або штифт також може створювати стукіт, особливо під навантаженням. Цей стукіт зазвичай глухий і може погіршуватися в міру нагрівання двигуна. Іноді сам двигун працює нормально, а справжньою причиною є зовнішній компонент: ослаблений шків генератора, зношений натягувач ременя Г Р М або несправний насос гідропідсилювача керма можуть створювати цокання або стукіт. Навіть гнучка пластина коробки передач може тріснути і стукати за певних умов. Перш ніж розбирати двигун, дуже важливо за допомогою стетоскопа або ретельного діагностування визначити справжнє джерело шуму. Низький рівень оливи або погіршення його якості можуть спричинити майже всі симптоми стуку. Недостатнє змащення призводить до руйнування гідравлічного підйомника, удару ланцюга Г Р М, виходу з ладу підшипника та зношування поршнів. Завжди використовуйте оливу відповідного класу та міняйте її через рекомендовані проміжки. Стукіт двигуна не завжди є смертельним вироком для вашого авто, але ігнорування цього може бути саме таким. Незалежно від того, чи це нешкідливе цокання під час запуску, чи металевий гуркіт, що посилюється при натисканні на педаль газу, стукіт заслуговує на негайну увагу. Ключовим моментом є визначення місця, часу та характеру шуму. За допомогою правильної діагностики, регулярного технічного обслуговування та своєчасного ремонту ви зможете подовжити термін експлуатації двигуна та уникнути дорогих ремонтів. Якщо ваш двигун говорить, не ігноруйте його, уважно слухайте та дійте розумно.